Поєднання яблук та сливи вас приємно здивує. Приготуємо сьогодні, на мою думку, найкращу випічку до чаю. Швидко, просто готуємо. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Я начинку готую на 2 пирога, а в описі, в рецепті я вам пропишу кількість на один пиріг. Слива, цукор, крохмаль. Сливу я хочу проварити з крахмалем, щоб потім начинка не витікала з самого пирога. А яблуки я не хочу проварювати. Ставлю нагрів трошки вище середнього, час від часу помішуючи, доводжу до кипіння. Як тільки все це закипіло, гарненько так закипіло, варю 3-4 хвилини для того, щоб заварити крахмаль, щоб не було присмаку. Проварилась, все, начинка готова, але бачите, вона рідка, слива рідка, вона в пиріг не годиться. Яблуки будь-які, в мене такі вони доволі цупкі, все дуже просто, начистить і нарізать. Нарізаю ось такими шматочками. Маленькими. Не хочу, щоб були великі шматки яблук, а взагалі робите за своїм бажанням. Ось такі. І так нарізаю всі яблуки. Слива ще не охолола, але холодні яблуки з холодильника її зараз охолодять. Додаю сливи стільки, щоб начинка, яблуки не були рідкі, але щоб і слива гарно відчувалась. Тож я додаю поступово і слідкую за консистенцією, поки вона мене не влаштовує. Влаштовує, все відставляю. Готую тісто, борошно пшеничне 500 грамів, масло холодне 180 грамів. Треба зробити крихту. Робите це будь-яким зручним для вас способом. Чи перетираєте в чаші блендера, чи на тертушку, чи руками. Загалом треба зробити крихту. Чи можна замінити на маргарин, залежить тільки від вас. Впливає на смак і на якість, але вирішує кожен для себе. Цукор 100 грам, пів чайної ложки солі, 1 чайна ложка розпушувача, дрібка ваніліна або пакетик ванільного цукру, столова ложка сметани, 2 яйця, а все, до речі, всі інгредієнти холодні, розмір яйця кожне 55 грамів. Все, замішую тісто. Ну, замісити тісто, це я так сказала. Це тісто ми ніколи не вимішуємо. Пісочне тісто ми не вимішуємо, ми просто об'єднуємо між собою інгредієнти. Якщо ми будемо вимішувати тісто, вироби будуть жорсткі і неякісні. Ось так ми ніколи не вимішуємо тісто. Не можна розвивати клейковину глютен в тісті на вироби на пісочні. Ось так поєднали, тісто має залишатися рихлим. Все, не вимішуємо, ось так і залишаємо. Тісто я поділю на дві частини, це 60 і 40% приблизно. Все як завжди.
Форма 21 на 31 на 4. Буду випікати в формі, тому що начинки буде багато. Буду робити, ще роблю з пергаментом, з ним потім буде зручніше просто дістати цей пиріг. Все, викладаю тісто, те, що 60%. Гарненько розподіляю рівномірно по деко. Такі собі мінімальні роблю бортики, бо начинки буде в мене багато. Кількість начинки залежить тільки від вашого вподобання. Ось так. Розрівнюю. В тісто в холодильник не потрібно ставити. Це тісто, воно робиться відразу, дуже швидко все готується. Розподіляйте по верху, як вам зручно. Можна ось так просто насмикати шматочками, можна на тертушку натерти, це вже не так важливо. Це дуже швидкий пиріг до чаю. Раз, два і купа, величезний пиріг готовий. Випікати буду при температурі 190 градусів, режим верх-низ 45 хвилин. Ставлю його в розігріту духовку. Гарненько розігріла і ставлю туди пиріг на 45 хвилин. Все, він готовий. В мене він простояв рівно 45 хвилин. Я люблю, коли він такий гарно запікається. Обов'язково дайте йому охолонути, тому що він зараз дуже ніжний. Хай стабілізується. Він ледь-ледь теплий. Дістаю його з форми, щоб він не поламався. Гарячий він обов'язково зламається, бо дуже ніжний. Стабілізувалась начинка. Нарізайте, як вам зручно. Все. Це дуже швидко, просто з доступних інгредієнтів. Можна використовувати ягоди, фрукти сезонні, що маєте в саду, на городі. Величезний пиріг, і це дуже смачно. Поєднання, до речі, сливи та яблук просто неймовірне. Обов'язково приготуйте, напишіть в коментарях, чи вам сподобалось. Тісто, до речі, ніжне, смачне і дуже класне. Обов'язково приготуйте і, як завжди, смачного!